Та газогони. Попередньо постраждалих немає.
Утім, наші захисники відчайдушно дають відсіч ворогам. На Донеччині підрозділ протиповітряної оборони 93-ї бригади «Холодний Яр» приземлив два російські літаки Су-25. Віримо у наші ЗСУ та якнайшвидшу перемогу.
Результати фейкового голосування про входження захоплених регіонів України до складу РФ вже оприлюднили. На окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей закінчився так званий псевдореферендум, за допомогою якого Росія хоче анексувати ці регіони. Так, на Херсонщині, за даними пропагандистів, приєднання регіону до складу РФ нібито підтримали 87% виборців. Трохи вищі показники за підсумками волевиявлення під дулами автоматів загарбники озвучили у Запорізькій області. Мовляв, про анексію Росією українського регіону мріють аж 93%. З фальсифікованими колаборантами результатами референдуму чи не найбільше за приєднання до Рашки проголосували на Луганщині та частині захопленої Донецької області – майже 100%. Воно і не дивно. Втім, думка мешканців окупованих територій із намальованими галочками аж ніяк не збігається.
И никакого, блин, референдума я не признаю. Украина — это Донбасс. Донбасс — это Украина. Жили мы мирно, жили. Было сюда соваться. Заехали. Будете фаршем уезжать отсюда в мешках.
Референдумы, они никому не нужны. Там наверняка все уже сформировано и сделано так, как надо. Я считаю, что я живу здесь, в Краматорске, 43 года. Я украинка и хочу, чтобы здесь была только Украина. Никаких референдумов я не признаю.
Виступаючи на засіданні Ради безпеки ООН, президент України підкреслив, якщо Путін визнає підсумки фейкового волевиявлення на окупованих українських територіях, йому більше не буде про що розмовляти з керівником Кремля.
Будь-які злочинні дії Росії нічого не змінять для України. Ми визнаємо статут ООН, ми визнаємо базові принципи співжиття народів, і ми будемо діяти і надалі для того, щоб захистити нормальне життя в Україні, в Європі, у світі. Ми будемо діяти, щоб захистити наших людей і на Херсонщині, і в Запорізькій області, і на Донбасі, і в поки що окупованих районах Харківщини, і в Криму.
Міжнародні партнери України також чітко дали зрозуміти, не визнають псевдореферендуми легітимними, а подальшу анексію українських територій – законною. У відповідь на проведення Росією псевдореферендумів на окупованих територіях США найближчими днями оголосять про новий пакет військової допомоги для України на понад 1 мільярд доларів. Чергова партія допомоги включатиме додаткові хаймарси, боєприпаси до них, різні системи боротьби з безпілотниками, радіолокаційні системи.
запасні частини до озброєнь, навчання та технічну підтримку.
Вінничани продовжують облаштовувати для своєї ж безпеки найпростіші укриття. У цій висотці таких 4. У кожному з підвалів цього будинку є декілька кімнат. У разі потреби на відбій тривоги тут можуть зачекати більше 150 людей. А спускатися сюди можуть не лише мешканці цього будинку, а й люди, які опинилися поруч, коли пролунала сирена. У новобуд мешканці заселилися цьогоріч. Кажуть, проблем з прибиранням у підвалі не виникло. Їм потрібно було лише подбати про свій комфорт.
Люди згуртувалися, прийшли тому що вони розуміють, що в першу чергу для людей повинна це їхня безпека. В всіх будинках повинні облаштовувати такі от тимчасові укриття.
Після 24 лютого мешканці оновили вимикачі, замінили лампи, зробили додаткові розетки.
Коли повітряна тривога, вже знають вони самі, вони беруть з собою переносочки для того, щоб включитися більше там різних приладів. Струм розрахований для того, щоб можна було багато приладів підключити.
Попіклувалися і про екстрену подачу енергії, купили генератор.
Генератор на 5 кВт, тобто це доволі мощний генератор, де можна поставити буде прилади для обігріву, підключити до генератора, і плюс чайник, ну і таке інше, телефони, все, що необхідно для того, щоб перебувати довгий час.
Потурбувалися і про те, щоб перечекати небезпеку було зручно, тож облаштували місця для сидіння. Ось ці лавки з пінопласту мешканці робили власноруч. Кажуть, такі меблі майструвати досить просто. До того ж, сидіти тут значно тепліше, ніж на, наприклад, дерев'яних лавках. Власними силами облаштували і санвузол.
Туалета взагалі не було. Змушені були ставити фекальний насос, тому що подача, якщо ви бачите, каналізація проходить зверху, тому для того, щоб вона працювала, необхідно було би додаткові прилади, які би дали змогу нормально працювати каналізаційній системі, ну і плюс водопостачання.
Не вистачає у підвалі лише запасу їжі, питної води та аптечки. Та мешканці пообіцяли, зовсім скоро подбають і про це, адже розуміють, безпека та комфорт у їхніх руках.
Два сучасних роботи для дистанційного розмінування з'явились в арсеналі рятувальників Вінниччини. Їх доправив нашій піротехнічній частині Українсько-американський допомоговий комітет. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник управління ДСНС у Вінницькій області Руслан Шевчук. Два залізних сапера коштують 4,5 мільйони гривень. Техніку відправлять на звільнені території для допомоги нашим рятувальникам, які щодня очищають нашу землю від вибухонебезпечного залізяччя, залишеного ворогом.
Наймолодший з захисників Азовсталі вінничанин Назарій Гринцевич потребує реабілітації. 19-річний парамедик, звільнений під час масштабного обміну, як і всі захисники, вкрай виснажений. У полоні Назарій з позивним «Грінка» був понад 4 місяці. 21 вересня він та ще 214 українських військових повернулись додому. У звільнених полонених критична анорексія. І на лікування знадобиться чимало часу та коштів. А тому родина та небайдужі організували збір коштів, щоб відновити здоров'я вінницького героя, який навіть в полоні знаходив в собі сили давати гідну відсіч катам.
У цих шкільних коридорах не галасують учні. Поки гризуть граніт науки вдома на онлайн-уроках, замість них класи обживає ось цей допитливий пухнастик.
Ніхто це? А це Рікі.
З першого дня війни ця вінницька школа стала домівкою для сотень переселенців.
З 24 лютого з вечора відкрилися перші прихистки, де приймали людей, змучених, голодних, переляканих, не розуміючих, що відбувається, які шукали десь спокійного місця перебування і навіть просто звичайно ночівлі. Спочатку це були центри, які приймали тимчасово людей. Це були гуртожитки професійно-технічних закладів, їх відкрилося на базі 7-8 гуртожитків і 5 закладів загальної середньої освіти.
За понад півроку вінницькі шелтери прийняли понад 45 тисяч людей, яких рашистські ракети позбавили можливості жити в рідному домі. У цьому до сьогодні мешкають сім'ї з дітьми та старенькі самотні.
Оці тварі прийшли ж у наш город, я зі Слов'янська. І в нас це все погромили, люди почали тікати і бросили собачку. А я її підобрала і з нею вже 8 років живу. У мене ні рідні, ні дітей, нема нікого. І оце я з нею живу і тут.
Пані Валентина – одна з 80 мешканців центру для переселенців. Вже п'ятий місяць як ділить кімнату з такими ж знедоленими окупантом українцями.
Ті з Херсона, ті з Красного Лимана. Жить можна, дітки, можна жити. В таке воєнне время, де лучше можна пригрітися і не чуть отих бомб. Як мене бабахнуло, аж ковер по хаті літав. Усі на білому світі за Україну, за нашу.
Єдина розрада жінки – її руденька Ляна і вірші, з яких народжуються пісні. В них весь біль пережитого.
Ми не хочемо бачить, як блищать багнети, як на тебе, земле, Падають ракети.
Аби хоч якось відволікти людей від сумних думок та тривог, у вінницьких центрах для вимушених переселенців намагаються додати комфорту в їхні будні. На це від лютого і до сьогодні спрямовують зусилля всієї громади.
Дуже важливо об'єднати всі зусилля і міжнародних організацій, і нашої міської влади, і громадських організацій, волонтерів, працівників шкіл, працівників садочків. Цей заклад був обладнаний тим для того, щоб люди тимчасово перебували. Тобто тут були матраси, були ковдри, були постільна білизна, але ми знаємо, що то було весна, то було літо, що можна було спати і можна було перебувати. З приходом зими і з таким складним опалювальним сезоном, який може у нас бути, людям робити треба більш комфортні умови.
100 нових ліжок з матрацами і постіллю, пральні машини і холодильники – це черговий гумвантаж, що отримало місто від закордонних партнерів.
Допомога надійшла від організації Київ Rotary Club International. І ми маємо розуміти, що будь-яка гуманітарна чи матеріальна, чи інша допомога, яка надходить в місто Вінниця, надходить сюди завдяки стабільному статусу нашого міста як міста надійного партнера. Завдяки роботі Вінницької міської ради, завдяки роботі громадянського суспільства, волонтерських та інших організацій, які включаються зараз до захисту нашої країни і до відновлення економіки нашої країни. Працюють на всіх фронтах.
Ще 200 ліжок отримають і в іншому вінницькому шатлі.
Знання, які можуть врятувати своє або чуже життя. Тренінг з тактичної медицини провели для вчителів одного з вінницьких ліцеїв.
Викладачі – це ті люди, які несуть відповідальність щоденно не тільки за своє життя і за життя, наприклад, своїх колег, а й за життя дітей.
Для присутніх приготували і теорію, і практику. Тренер з тактичної медицини Сергій від початку повномасштабного вторгнення провів вже більше сотні таких занять. З вчителями ділиться лайфхаками, зокрема і про те, що можна використовувати замість професійних турнікетів.
Це може бути все, що завгодно, що схоже на мотузку. Це може бути шарфік, це може бути футболка, яку можна розірвати і зробити з неї турнікет і зупинити кров. Це може бути якийсь жгут, може мотузка, це може бути ремень від сумочки жіночої.
Присутні уважно слухають усе, що розповідає тренер, адже знають, ці навички неабияк важливі.
Офіційна статистика міжнародна говорить про те, що якщо 10% населення мають такі навички, то навантаження першої швидкої допомоги, да, зменшується на 20%.
Та майстер-клас перериває повітряна тривога.
І як накладати джгут, тренер показує уже в укритті.
Максимально високо по руці. Раніше вчили так, що на 5-6 см вище рани накладають турнікет. Ніколи турнікет не накладається на сустави. Зрозуміли?
Заніміла рука. А ти прям відчуваєш, як в тебе це от кров йшла, йшла, вона так тільки тих-тих-тих стихає, рука холодна, стає дуже холодна, колір змінюється. Коли ти на собі відчуваєш, ти краще розумієш, кому в майбутньому куди правильніше буде накласти бандаж.
Саме практичних занять, зізнаються вчителі, чекали найбільше.
Ми можемо подивитися 20 відео і ми не будемо знати, як його дійсно, знаєте, подати. От той самий турнікет. Одна справа, коли ми просто подивилися на відео, як він накладається, друге, коли ми його взяли в руки, ми подивилися, як він розстібається, як він защібається, як його накласти, з якою силою.
У школі планують і надалі запрошувати тренерів і проводити схожі навчання, але вже спільні для дітей та вчителів.
Порятунок висотки від перенавантаження. Електромонтер Андрій Британ береться за звичну для себе справу – заміну автоматів у щитовій. У підвалі на Келецькій загальнобудинково відслужила вже півстоліття і без оновлення далі не протримається.
Тут буде все це все демонтовано, частина це все буде повністю демонтовано і вже на утилізацію. Також будуть перебиратися нульові шини, все буде це перебиратися повністю і все нове, нове, нове. Тут старого вже нічого не буде, крім одного рубільника.
На заміну підготували набір 100 амперних автоматів, які здатні надійно захистити будинкову мережу.
Ці автомати не спрацьовують так дуже, вони старого образця, вони не спрацюють. Ці автомати нового зразка, вони спрацюють на навантаження, але дуже вони ефективні на коротке замикання.
Під'єднають у щитовій і більш потужний провід, бо старий алюмінієвий від кількості ввімкнених у будинку приладів починає грітись.
Вони от зараз в даний час вони теплі, пропускна спроможність їх менша. А ставимо на мідні провода, там буде більша лучша пропускна спроможність, і тоді вони не будуть грітися. От в даний час провода самі, вроді би провода цілі, і от немає ні загорання, нічого нема, але сам по собі провод, як коснуться його, він теплий.
Над питанням заміни щитової уповноважений по будинку спільно з управлінською компанією працювали давно. Нині з'явилось чимало загроз, пов'язаних з війною. Вимкнення тепла – одна з них. Аби комунікації витримали велику кількість обігрівачів, вирішили убезпечити мережу.
Ми в будинку намагаємося поступово поміняти всі комунікації. Водопроводні труби у нас вже нові. Поспілкувалися з фахівцем, нашим електриком. Дуже чудовий спеціаліст і людина. Він роз'яснив, що наша щитова вже дихає на ладан. І це питання ми намагалися вирішити майже рік, тоді йому ще було 49 років. Ми його дні народження не відмічаємо, але пам'ятаємо.
І отак от на протязі певного часу нам це питання вдалося вирішити.
І такими відповідальними мають бути мешканці всіх будинків міста, каже електромонтер. Бо ж споживати люди стали більше. І не вдвічі, а в 5, а то й і 10 разів. Разом із оновленням щитових мають привчитись у квартирах чергувати і ввімкнення побутової техніки.
Примірно треба постирати тих 30-40 хвилин, машина стиральна гріє воду, потім вона уходить в паузу економії, вимкнули, ну, вже можна використовувати інший прибор. Зараз утюг самий простенький утюг 1,5 кВт. Колись утюг самий крутий був 1 кВт, ви розумієте? То треба просто равномірно, пропорціонально використовувати споживання електроенергії.
Дбають про свій будинок і мешканці цієї п'ятиповерхівки по Станіславського. Уповноважена Любов Юрчак зуміла накопичити кошти на рахунку. Їх і витратили на ремонт щитових у під'їздах.
Враховуючи те, що будинок був зданий в експлуатацію вже 30 років тому, там були і алюмінієві ці провода, там старі колодки ще, то зараз все ж міняється, все нове. Ну і ми вирішили, що це цілесообразно зробити. Я запросила управлінську компанію, працівники обстежили ці щитові, сходові. Ну і ми прийшли до того, що треба трошки попрацювати і позамінювати.
Роботи тривали 2 дні. Мешканців попередили завчасно, тож жодних незручностей не виникало. А тепер мають надійний захист електрощитових.
На кожній сходовій клітинки ми поміняли колодки, клемні оці. Далі автоматні вимикачі, теж там на 25 ампер. Замінили алюмінієвий провід, бачите, мідним. І оце всю роботу в кожному так щитку поповерхово ми зробили.
У будинку загалом відремонтували 15 щитових. Аби виконати такий об'єм робіт, накопичених грошей мешканцям було б замало. Тож вони звернулись за підтримкою до міської ради. І вже на умовах співфінансування вдалося реалізувати задумане.
Саме програма міста по співфінансуванню дозволяє співвласникам з меншими капіталовкладеннями отримати більш безпечні системи електропостачання. Сьогодні ця робота триває і на багатоквартирних будинках, і серед будинків ОСББ. За дорученням міського голови значна увага приділяється саме на обстеженню систем електропостачання на багатоквартирних будинках. Саме це управлінським компаніям рекомендовано і головам ОСББ обстежити і визначитися з технічним станом. Наскільки кожен будинок потребує уваги і ремонту електропостачання, і електрощитовим, які б дозволили б збалансувати електропостачання по будинках і не допустити перенавантаження, перегрівання і пожежі.
Ремонтні роботи управлінські компанії вже провели на понад 3 сотнях будинків. І цей процес у місті не зупинятиметься.
Благодійний кінопоказ в укритті. У Вінниці влаштовують додатковий показ документального фільму «Вільна людина проща». Це неймовірна історія десантника ЗСУ, учасника російсько-української війни, мандрівника і блогера. Переглянути стрічку запрошують 30 вересня у молодіжному центрі «Квадрат». Старт о 17-й. Обов'язкова умова участі – довільний внесок, який перерахують на підтримку 47-го штурмового полку. За сюжетом головний герой фільму Валерій Маркус, аби хоч якось структурувати у свідомості 3 роки, проведені на війні, вирушає з Парижа у пішу прощу дорогою Святого Якова. Та чи знайде десантник спокій, ідучи легендарним шляхом пілігримів?
На війні от я відчув, що при бажанні я можу будь-що.
Я спробую піднятись на Еверест.
Стрічку вже показали у Кам'янці-Подільському, Ужгороді, Києві, Львові, Лондоні, Варшаві, Любліні, Познані, Каннах, Вільнюсі. Водночас у Вінниці у рамках Днів європейської спадщини вже було два покази цього фільму.